Так хочеться фотографію поставити.
Е, і
Як же ж її?
кофе і прильот був, і осколок прямо.
Это мой сыночек, Колпаковский Николай, двадцать восемь лет, двадцать шестого декабря двадцать третьего года. Он погиб в Старомайорске. Мы родом из Запорожья. Нам его не хватает, это ужас. Такой парень был хороший, не женат еще был. Ничего после себя не оставил, никого. Будь проклята эта война, ненавижу ее.
Для того, щоб хтось хоч пройшов і подивився, що ця людина жила колись і віддала своє життя за всіх нас, щоб ми, ну, понімаєте, могли спокійно розмовляти українською мовою, щоб ми були серед своїх, а не, вибачте, щоб кацапська морда ходила отут і указувала, що мені робити, як мені жити.
Ти туди публікації?
Хвилина мовчання на Майдані. Формуємо траурну колону.